Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. новий штам COVID-19, що спричинив спалаху Китаю, виявили великих аеропортах США. А в Китаї знову вводять карантинні перевірки на тлі зростання повідомлень про раптові смерті. Члени Палати представників США розслідують зв'язок компартії Китаю з протестами в Лос-Анджелесі під підозрою людина, яка ймовірно працює на Пекін. Лише кілька клацень можуть позбавити вас усіх заощаджень. Китайські шахраї на фондовому ринку атакують американських інвесторів. Дізнайтеся, як захиститися. Авіаносець USS німець залишив південно-китайське море і попрямував на близький схід. Його завданням було стримувати зростання загрози з боку Компартії Китаю. Захворюваність на COVID-19 у Китаї зростає, і вірус уже дістався США. Центр з контролю і профілактики захворювань виявив випадки зараження новим штамом NB181 у великих аеропортах. Інфікованих виявили серед пасажирів, які прибули до Каліфорнії, Вашингтона, Вірджинії та Нью-Йорка. Китайський центр з контролю та профілактики захворювань повідомив, що в КНР рівень заражень COVID-19 досягнув піку з липня 2023 року. Що розповідають китайські лікарі та жителі для їхньої безпеки? Ми змінили їхні голоси. Судячи з характеру спалахів у червні та липні, ситуація може стати серйозною. Я побоююся різкого зростання захворюваності. Багато пацієнтів не одужують місяцями. Хвороба не відступає. Вірус знову набирає сили. Я вважаю, він ніколи не зникав. Ковід 19 нікуди не подівся. За останній місяць частка позитивних тестів стабільно зростає. на початку червня китайський центр з контролю профілактики захворювань повідомив про 440 тисяч нових хворих на ковід 19 у травні. Зокрема, про більш ніж 600 важких випадків і 7 смертей. Водночас, китайська влада часто занижує дані про спалахи. У понеділок житель Сіньзяну сфотографував групи з моніторингу здоров'я на трасі. Такі команди, які в народі дістали назву Великі білі, активно працювали під час піка COVID-19 у 2020 році. У Гуанчжоу батьки одного третьокласника повідомили, що минулого місяця отримали повідомлення про тижневий домашній карантин через позитивний тест на COVID-19. жителі Китаю повідомляють про зростання кількості заражень коронавірусом. У деяких розвивається пневмонія, інші помирають раптово. У південному у Китаї серйозний спалах у Шенджені в лікарнях довгі черги у всіх болить горло і висока температура. Офіційно кажуть, це новий штам ковід. 19 Але якщо хтось помирає, влада не визнає, що причина ця хвороба. Китайські змі повідомляють про зростання раптових смертей серед молодих еліт, учених поліціянтів, інфлюенсерів. Багатьом було по 30-40 років. Причина смерті майже ніколи не вказується. Минулого тижня померли два чиновники високого рангу, але пояснень не було. Тестування викликає паніку. Якщо люди почнуть помирати, всі злякаються. Деякі місцеві влади кажуть нам не повідомляти про випадки. Непрозорість посилює тривогу. Криза COVID-19 у Китаї може зачепити весь світ. Всесвітня організація охорони здоров'я і центр з контролю профілактики захворювань США заявляють, що уважно стежать за ситуацією. Поки протести в Лос-Анджелесі тривають. Законодавці заявляють, що до них може бути причетна компартія Китаю. Комітет з нагляду палати представників почав розслідування щодо людини, яку вважають агентом Пекіна, що розпалює заворушення, розповість Меліна Вайска. Комітет вивчає джерела фінансування протестів у Лос-Анджелесі під підозрою. Американський бізнесмен Невіл Рой Сінгхем, мільярдер, який живе в Китаї. Його викликали для надання свідчень про фінансування марксистської організації Партія за соціалізм і визволення народного форуму та інших лівих груп, що підтримують противників США. Законодавці написали Сінгхему. Ви створили складну мережу таємних фінансів, щоб переказувати гроші на комерційним Заціям, таким як United Community Fund і Justice Education Fund, майже не залишаючи слідів. Вони вважають, що Сінгхем діє як агент Компартії Китаю і використовує стратегію сіяти розбрат, Мета посилити внутрішні конфлікти в США, щоб відвернути країну від протистояння з Китаєм. Сенатор Чак Граслі раніше повідомив генпрокурору і ФБР, що Сінгхем тісно співпрацює з медіамашиною Китаю, і фінансує його пропаганду по всьому світу. Сінхем. Має відповісти до 27 червня. Законодавці попросили генпрокурора повідомити про розслідування щодо бізнесмена. Лише кілька класень можуть позбавити вас заощаджень. Випадки шахрайства з китайськими акціями в США трапляються дедалі частіше. Зловмисники націлюються на довірливих інвесторів. Вашингтон вживає заходів. Шахраї діють за однією схемою. Вони заманюють жертв рекламою на платформах, таких як Фейсбук або WhatsApp, обіцяючи швидкий дохід. Так звані експерти радять вкладатися в маловідомі китайські компанії, чиї акції на NASDAQ місяцями зростають, але щойно інвестори купують акції їхня ціна різко падає іноді на 50% і більше за ніч багато з цих компаній невеликі, ними легко маніпулювати за даними FactSet з 2020 року на NASDAQ вийшло близько 60 китайських компаній. Понад третина з них за останні два роки пережила одноденні обвали на 50% і більше. Управління з фінансового регулювання та нагляду попередило про ризики таких IPO. Але американські регулятори стикаються з проблемою. Вони не можуть дістати доступ до документів у Китаї, навіть якщо акції продають американцям. Минулого місяця Мін'юз США створив робочу групу для боротьби з маніпуляціями на ринку цифровими активами і загрозами національній безпеці у понеділок авіаносець USS Nimitz залишив південно-китайське море і попрямував на близький схід. В індотихоокеанському регіоні залишився один американський авіаносець, який має протистояти загрозі з боку Компартії Китаю. Запланований захід у порт центрального В'єтнаму скасували минулого тижня. Ударна група німець охороняла безпеку у Південно-Китайському морі. Це частина планових операцій ВМС США в індотихоокеанському регіоні. Авіаносець USS Джордж Вашингтон базується в Японії. Ще два-три американські авіаносці регулярно патрулюють регіон. В умовах загострення технологічної війни США і Китаю Тайвань робить свій крок. Він додав китайській компанії Huawei і SMIC до списку експортного контролю, наслідуючи приклад США. Міністерство економіки Тайваню підтвердило, що внесло Huawei і найбільшого китайського виробника Чипів Смік до списку стратегічних високотехнологічних підприємств. Тайванські компанії тепер повинні отримувати дозвіл на постачання цим фірмам. Huawei і SMIC вже перебувають в аналогічному списку США хоча Китай і США ведуть переговори, США не змінюють позицію щодо SMIC і Huawei. Тайвань імовірно виявив компанії, що беруть участь у транзитних постачаннях для Huawei або SMIC, і тепер їх блокує. Міністерство заявило, що рішення покликане зупинити поширення ядерної зброї та розв'язати інші питання національної безпеки. Експерти вважають, що це вдарить по виробництву напівпровідників і чипів для штучного інтелекту в Китаї. Nvidia, NVIDIA виключила Китай зі своїх прогнозів. Це чіткий сигнал. США заборонили продаж певного ПЗ і обладнання Китаю. Без них Китай не зможе розвиватися, якщо не перейде на повністю вітчизняне виробництво. Дедалі більше країн приєднується до обмежень США. Тайвань, дім найбільшого виробника чипів TSMC, основного постачальника NVIDIA. Уряд Тайваню неодноразово заявляв про спроби китайських компаній, зокрема й смік, красти технології та переманювати фахівців з острова